Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби від Надії. Подивимося, що вона мені передала. Такі перли різні мікс, такі червоно-сірі скляні намистини, такі темно-рожеві, чи як їх назвати, скляні перламутри, скляні намистини, чеське скло, такий мікс намистин, перлинки, нефрит, мабуть, тут розсипані, такий перламутр з лазуритом, браслетик, скляні намистини кольорові, і тут трошки коралу, білих намистин. От, і ще тут є дві такі прикраси. Так їх покажу. <laughs> Я здивована, чесно кажучи, бо пройшло багато часу, я вже не пам'ятаю, що ми з Надією говорили. Але я зараз уточню і все виясню, але по ходу вам скажу, що якщо у вас є такі прикраси і ви хочете, щоб я використала матеріал з цих прикрас, то їх уже віддавайте мені розібраних. Тому що тут праці їх виготовити дуже-дуже багато. А розібрати, я вам скажу, що не менше часу. Тому, якщо ви маєте якесь бачення на це, що використати цей матеріал в інших прикрасах, тоді прошу їх розібрати. А стосовно Надії, я зараз уточню, що це має бути. Ну, скоріше всього, якщо я так розумію, використати цей матеріал. Але як собі подумаю, скільки часу то треба, щоб розібрати. <laughs> Ну, добре. Не буду вас затримувати. Іду запитувати Надії, а що у мене вийде і що я зроблю. І побажання Надії ви побачите через короткий час. Оновлені прикраси для Ірини готові, і я вам покажу, що я зробила. Зразу оговорюся по тих двох прикрасах із крихти і бісеру, що я казала, що там розбирати <laughs> довше, ніж робити, то я нічого з ними не робила, тому що Ірина просила їх поправити щось там, ну, деякі моменти, щоб вони стали більш носибельні, але так як це не в моїй техніці, тому я за таку роботу не бралася. Я не працюю з бісером і, відповідно, це зовсім інша техніка, це техніка так якби вишивки. Ну, в мене немає ні матеріалу, ні навиків. Я розумію, як це робити, ну, але це не моє, і тому я залишила прикраси так, як вони є, і повертаю їх назад. А вже зрештою з намистинами це вже моє, і я вже робила, відповідно, і до бажань, і до підказок самого каменю. І оце з перлин я не переробляла, тому що перенизувати знов стільки низок не було потреби. Ірина захотіла залишити дизайн цей самий, тому я тільки обіграла застібкою. Що я зробила? Бачите, тут було закінчення із кільцями, і це дуже добре. Воно дало можливість мені закінчити це намисто. Я дала замочок і об'єднала ті всі кільця, ну і додала вже замочок як застібку. Цей замочок зручний тим, що Ірина зможе собі комбінувати одну, дві, три, ну, в принципі, або більші, менші. Ну, кожен раз, як захоче, в неї кожен раз буде інше намисто за рахунок оцієї застібки. Вона собі тут підщипнула і зібрала, так як трансформер, зібрала таке намисто, яке вона захотіла. Чи зібрала три ниточки, наприклад, такого, от такого, наприклад, чи білі просто зібрала, чи тільки дрібнесенькі. Ну, одним словом, отакий варіант я вирішила зробити з цим намистом. Із тих намистин Ірина сказала, що їй сподобався дизайн. Єдине, що трошечки прикрасити, то я додала позолочені намистини. Поміняла замочок, застібка з ланцюжком. Ну і перекрутити. Можна перекручувати, можна не перекручувати. Дизайн залишила таким же, як я вже повторилася. Із покриттям АБ традиційно позолочені гранені і позолочений бісер між ними. На закінчення замочок з ланцюжком. Це найкращий варіант, тому я навіть дуже й не видумую, тому що іноді буває, замовниці хочуть і в сріблі, я роблю, але срібло програє з покриттям АБ. У пакетику були розсипом коралові і білі намистини. Я їх зібрала, вийшли дві подружки. В одну зібрала, по центру дала таку найбільшу намистину, позолочені шапочки, від більшої до меншої крихту, ну а далі вже як мені підходили за розміром намистини. А другу зібрала з решти. Вони можуть бути як самостійними прикрасами, так і подружками.
Із змійовика Ірина захотіла зі згардою, додала позолочені шапочки, бронзову фурнітуру, бісеринки, замочок і таку згарду сонечко. Із таких рожевих додала гранені гематитові срібні намистини і срібний бісер. Із міксу намистин з венеційки зібрала два намиста: зелено-червоне. Ну і ще додала жовті такі венеційні намистини. Тут зібрала дрібненькі на закінчення. Отаке вийшло намисто. Воно як самостійне, так і можна доповнити ось таким намистом. Тут зібрала всі сині намистини, шапочки через бісеринку, замочок з ланцюжком. Вони можуть бути як подружки, або як і окремі намиста. Із синіх з перламутром Ірина попросила зберегти дизайн, тільки викинути цей бісер, який почорнів. Замість бісеру я дала позолочені палички і ще додала було намисто чи браслетик із перлинок. Дизайн залишився плюс-мінус такий самий, тільки єдине, що я б, може, трошечки десь порегулювала намистинки, щоб вони співпадали гарніше. Поміняла, бо на одному намисті була одна така і така, то я цю дала як самостійну, а ці дала разом. По центру не мала дуже що дати і вибрала, так як отут є такі проміжки, зробила і тут такий проміжок. Дуже гарні оці квадратні перламутрові, вони так гарно відполіровані. Виглядають дорого багато, бачите як. Також намисто і як самостійне, і можна так його вдягнути, щоб виглядало по-різному. І так можна вдягнути, ну, то вже як фантазія дозволить. І вже буде нестандартно.
Із таких скляних намистин кольору раухтопаз і червоних їх вибрала і зробила трирядне намисто. Дала фурнітуру бронза, золото. Отак виглядає. Дуже таке цікаве. А з прозорих намистин, які були разом з тим, я їх окремо виділила, додала позолочену фурнітуру, такі шапочки, поскладала за розміром, симетрією, і вийшло таке от намисто. З гірського кришталю дала тільки роздільні, воно самодостатнє по-своєму, на закінчення гачок. Може, їх і можна разом вдівати, можуть бути подружками. Але у Ірини наміри інші, вона планувала ці намиста віддати на ЗСУ. Так що, то вже як придбають, чи окремо, чи разом, то вже там на місці вирішать. Із залишків вони всі по одній намистині, і ще крихта я забрала, між гірським кришталем було. Вийшло таке досить цікаве намисто. Таке літнє, то з залишків. Із перламутру зробила два сотуари. Чому два? Тому що це також піде на аукціон допомоги ЗСУ. Правда, я цим не буду займатися. Тут вже як будуть ярмарки, які будуть мати таку функцію допомоги, то вже Ірина тим розпорядиться сама. Тому два сотуари, правда, вони трошечки відрізняються. Чуть-чуть. На пінах більші, овальні і менші. На закінчення замочок. Із таких намистин додала швензу, вийшли сережки.
В пакетику був гранат і такі зелені намистини. Вийшло аж три браслетики. Браслетики захотіла Ірина, тому браслетики. Вона любить носити, тому буде носити їх разом. І також ще ці браслетики переробила. Ось і це все. Все оновлення. Такі вийшли прикраси для Ірини. Всім мирного дня і до наступних відео.